Авторська думка в контексті майбутньої заборони. Чи буде заборона? Думаю, швидше так, чим ні, але тільки рішенням суду і по окремо взятих релігійних громадах. За основу заборони будуть брати релігієзнавчу експертизу Державної служби з етнополітики та свободи совісті, яка давно вже готова. Чи реально це зробити в масштабах всієї України? Думаю, ні. На це підуть роки судових засідань, і чи справиться судова система України з цим завданням – невідомо. Та якщо припустити найгірший варіант для якоїсь умовної православної релігійної громади, то що буде і що робити? Думаю, нічого не буде, точніше нічого не вийде зробити. Ну і що, що не зареєструють у державних органах? Ну і що, що навіть відберуть храм? Та ніхто не може заборонити збиратися на молитву у приватному будинку, квартирі чи навіть в орендованому приміщенні. Важливо насамперед свята Євхаристія, чим якась державна папера. Забрали храм, та не можуть забрати душу і віру у Бога. А якщо ми заглянемо в підручники всесвітньої історії, то знайдемо неймовірно велику кількість випадків аналогічних гонінь та заборон. Спочатку Римська імперія переслідувала християн, потім католики переслідували протестантів, а комуністична влада ес ер ес ер забороняла і гнала всіх без виключень. Та віряни тої чи іншої гонимої релігійної організації ще більше укріплювались у своїх переконаннях, а кількість послідовників з часом зростала. Тому, дивлячись на те, як у двадцять першому столітті влада наступає на ті ж граблі, приходить розуміння, що заборонити церкву неможливо, нав'язати силою якесь вчення не вийде, адже знайдеться частина стійких у своїх переконаннях вірян. Як приклад, хочу навести історію однієї ночі. Вона війшла під назвою Варфоломіївська ніч. У ніч на двадцять четверте серпня тисяча п'ятсот сімдесят другого року католиками міста Париж було вбито близько трьох тисяч протестантів. А всього за три місяці по всій Франції було вбито близько тридцяти тисяч вірян цієї течії.
Та незважаючи на це, сьогодні протестантизм один із найпоширеніших напрямів у християнстві, і ніякий ні політичний, ні тиск з боку іншої релігійної структури не зумів знищити прихильників цієї організації. Тому, думаю, і прихожанам Української православної церкви немає чого хвилюватися. Потрібно продовжувати молитися до милосердного Бога і пам'ятати: блаженні ви, коли ганьбитимуть вас і гнатимуть, і зводимуть на вас усяке лихослів'я та наклепи мене ради. Радуйтеся і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах.